Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, будемо сьогодні готувати, робити булочки, випікати. Мої діти, так як всіх, зараз вдома, літо в нас, приємна така пора. І люблять дуже різне там щось взяти в руку і їсти. Ну, мої діти так, дуже таке люблять. Взяли, побігли, їдять, або навіть взяли, з'їли біжком за столиком, з молочком і побігли. От так вони люблять. І я на цьому тижні навіть дуже багато всього випікала і вирішила знову спекти булочки, тому що домашнє є домашнє. І воно і смачніше, і ти знаєш, що ти туди додаєш, можеш спокійно собі готувати. Ну що, я відважила борошно, розпочинаємо. З кожного в мене мішка позакінчувалось все борошно, відкрила вже новий, який купляла на хліб. У нас кожного своя робота сьогодні, Вітя допомагав мені, а я вже замішувала тісто на булочки, щоб нам воно підходило, я могла іншими справами займатися. Швиденько треба було замісити і все. Робила я його в тістомісі, ну, міксером, можна і руками, я не раз робила руками. Цей рецепт я знайшла в інтернеті вже давно, і я хочу сказати, що я його використовую вже роками. Мені подобається він. Я з ним печу дуже часто саме сінабони. Ну, такі вже добрі. І це вирішила зробити по цьому рецепту так само з черешнями та сиром булочки, такі пиріжки. Тому так. Ну що, я розділила трішки борошна, щоб замішувати тісто не відразу з всім борошном, відніміть трохи, потім будете додавати. Далі треба нам цукор. Я все зважую. Детальний рецепт я вам напишу під відео. І додаю туди ж яйця. Потрібно потім додати сіль та за бажанням ванілін. Я все ретельно зараз перемішаю швиденько вінчиком яйця з цукром. Їх треба трохи розмішати, щоб почав розставати цукор. Додала дріжджі до борошна, теж все розмішати. І додати, як я казала, сіль та ванілін, розмішати з яйцями. Підігріти молоко, розігріти вершкове масло. Це все повинно бути в такому теплому стані, молоко не гаряче, а тепле.
І будемо додавати вже до борошна. Робимо таку ямочку, додаємо яйця, додаємо масло вершкове і молоко. І тепер все розмішуємо. Я ставлю на міксер і буде мене замішувати міксер. А можна і руками все, воно, звичайно, все виходить і буде смачно теж. Відео пришвидшене, я потім додаю залишки борошна, які залишились. У мене навіть пішло більше борошна, чим по рецепту, воно як коли. Буває, як яке борошно, я це вже в це повірила, тому що дійсно цього разу мене пішло більше борошна. А ви дивіться по своєму тісту, якщо воно геть таке прям липке, дуже-дуже, то треба ще додавати. А якщо таке більш миримо, то можна ні, щоб потім, коли будемо замішувати, розкачувати його, ліпити булочки, ще буде все одно входить борошно, тому так.
Поки тісто підходить, ми з Єфремчиком прийшли на двір, да? Єфрем захотів, каже, ходи, походимо, ходи, походимо. Просто любить зі мною. Давай ручку. Бери за ручку і ми йдемо десь. Ходимо по подвір'ї, поміж цих будинків. Оце в нас мінус в наших квартирах, що немає дитячого майданчику. Хто там їде? Тато їде, бачиш? Да. Тато.
Я накрила плівкою і залишила на годину підходить. Дивіться, як гарно воно підійшло. Просто в 2-3 рази збільшилося. І тепер я розрівнюю руками і складаю в такий пласт квадратом, як показувала на відео. Накрила кришкою, накрила мискою навіть, щоб воно ще більше підійшло, була краща клейковина на хвилин 15, там 20. І тепер я розрізала їх на частини, щоб приблизно були однакові булочки. Заокруглюю їх і зложую. Потім буду робити начинку, вони якраз ще трошки пом'якшають, відійдуть, коли я їх робила, чіпала, і можна буде робити самі булочки, формувати або пиріжки. На начинку у мене йшов домашній сир кисломолочний, творог з цукром і черешні. Ми дуже любимо з вишнями або черешнями булочки. Та цукор з крахмалем я розмішала, щоб додавати до черешень. Розпочинаю я робити з сиром. У мене якраз він був, тому я захотіла. Я люблю з сиром, навіть сама Моїм дітям, наприклад, Тимофію, дуже сподобалися з сиром, а з ягодами, там, з черешнями, з полуницею, з чимось таким він не любить. Він не любить вареники такі, ну, не їсть таке, а з сиром любить. Тому робила такі, щоб і тим, і тим сподобалося. І я почала біжком ліпити. Спочатку роблю як вареники їх, а потім так скручую швиденько в руці. Далі я ще вирішила зробити ватрушки. Навіть їх мені швидше було робити, якби я чомусь подумала про це пізніше. Просто стаканчиком вдавлюєш всередину і вложуєш туди начинку. Не треба нічого, ніякі краї там щіплювати. Все швиденько робиться. На відео теж я пришвидшила, звичайно, тому що це було б дуже довге велике відео. А так, просто подивіться, як це просто стаканчиком знизу я вдавила так, зробила таку ямочку і туди виложую начинку. Начинку я не шкодувала, так як їй мене вистачало. І ви знаєте, всім зайшло. Смакували всі, батькам теж передала, дуже їли. І розпочинаю робити з черешнями. Я на низ виложую цукор із крохмалем, у мене кукурудзяний, і виложую по пару штучок черешні. Вони були великі, камінчики я всі забрала, без камінчиків все було добре. Дуже смачні вийшли, така кислиночка трішки. Ну, я люблю, і діти їли, тому я вам рекомендую, спробуйте. І пишіть, кому сподобалось, хто випікав уже по цьому рецепту так само. Пишіть в коментарях, мені цікаво. Далі я змащую все яйцем, я його розмішала так виделочкою швиденько і змащую, щоб наші пиріжки та булочки були красиві, такі гарно запеклися зверху. Все ретельно швиденько змащую і буду ставити випікатися. Саму першу форму, тому що вони мене вже підійшли потроху. Випікала хвилин 20-30, це треба дивитися по готовності. 180 градусів, 360-380 по Фаренгейту. І дивіться, яка в мене краса вийшла. Я була дуже-дуже рада. Діти мої теж, тому що вони вже схотіли їсти і чекали булочки, пиріжки, коли мама допече. Вони такі були довольні. Швиденько я їм подіставала, подмухала, щоб воно швидко захололо, і вони смакували.
Я була дуже-дуже рада.
Ну що, ось така краса і смакота в мене вийшла. М'ягесенькі, я ще просто, вони гарячі, і я боюся їх навіть чіпати, але дуже м'ягесенькі. Ці ще я дістала, трішки повитікали вишні, хоч я і ложила крохмаль все одно. Ну, але нічого. Дивіться, діти там уже смакують. Що там? Смачно? Дуже смачно? <laughs> Як, а тобі як?
Я не бачу.
Ось таке з сиром. Дуже добре. Ну що, вони вже захололи. Дивіться, скільки вже діти з'їли. По 2 штуки, навіть як і більше. Я теж пробувала, я ж скажу, дуже-дуже смачні. Я хочу просто при вас їх розламати, відкрити. Дивіться, які вони м'ягесенькі. Просто ось. Мені навіть шкода їх геть так мнути сильно. Я просто відкрию. Ось. І ось сир. Дуже добрий. Можливо, здається, що мало сиру. Повірте, його дуже файно відчувати. Тому так. Трошки я бачу, виплив навіть. І ще відкрию вам з вишнею. Черешнею. По привичці кажу вишня. Якову зайшли більше з черешнею, а Тимофій любить більше з сиром. То добре, є такі і такі. Вітя на риби, скоро приїде. Хто до нас? Хто? Смакота. І буде смакувати. А Єфремчик заснув, ну нічого. Буде, наприклад, з молочком холодним ці булочки. Ну це просто смак дитинства. Ну що, я надіюсь, вам сподобається цей рецепт. І я дуже всім дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока!